Українське волонтерство – це така унікальна, як на мене, історія, не лише про те, щоб щось знайти, дістати з під землі і доставити, доправити. Це історія про те, щоб, по-перше, самому знайти, кому потрібна твоя допомога.
Ці люди витрачають цілу купу свого часу власного. Треба відзначати їх працю для того, щоб вони розуміли, що їх робота, вона потрібна.
Варта подяк, варта відзнак і варта того, щоб її робити.
Без користі для себе допомагає іншим.
Відчуває відповідальність, є якась свідома позиція.
А волонтерство – це від душі.
Це фундамент підтримки України.
Це сила об'єднання, сила партнерства.
Це можливість сказати дякую діями і справжньою допомогою.
Це покликання.
Це передусім можливість об'єднати людей в одну велику спільноту.
Об'єднання зусиль заради наших військових.
Всі ми – це маленькі ланцюжки добра. Ми всі робимо величезну справу, ми рятуємо життя.
Це просто частина нашого повсякденного життя.
Необхідно сьогодні для кожної людини поділитися частинкою свого часу, частинкою своєї енергії для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Ну, це моє життя – допомагати людям, допомагати військовим.
Це певним чином визнання нашої роботи, нашого добровольчого руху.
Нам неймовірно приємно, що нашу роботу помічають.
Хто як не ми? Це проста фраза, яка, напевно, мотивує всіх, хто в цій сфері.
Те, що робить Нова пошта, ну це велика підтримка для всіх.
Це дійсно полегшує існування багатьох громадських організацій, благодійних фондів, організацій.
Ми можемо отримувати величезні вантажі, ми можемо їх оперативно передавати.
Донести свою допомогу в ті куточки, куди б ми не могли своїми руцями або своїми ніжками дійти самостійно.
Дуже приємно, звичайно, отримувати від тих, хто робить так багато, подяку за свій вклад, за свою допомогу.
Коли ми говоримо про відзнаку, Варті в тому числі, це про подяку, про те, що ми розуміємо, що це важко, але дякуємо тобі за те, що ти робиш, і сподіваємося, що це натхнення дасть тобі трошки сил для того, щоб рухатися і далі.